Анатолій Іванович, запрошуємо. Згорьована, збідована, поруйнована Донеччина вітає сьогодні конференцію.
Слава Ісусу Христу! Мир Божий вам, брати та сестри. Я дуже радий бути на цій конференції. І знаєте, так, споглядаючись назад в Святе Письмо, я бачу, що Бог – це самий перший місіонер. Тому що коли Адам з Євою згрішили, то сам Бог запитав: «Адам, де ти?» І Ісус Христос дав наказ своїм учням, щоб йшли і проповідали Євангеліє по цілому світу. Я хочу поділитись тим, що у нас було на Донеччині, на Луганщині. Ви знаєте, хоч війна розпочалась у нас там з 14-го року, але з 15-го року ми почали проводити місійні школи і посилати місіонерів в ту прифронтову зону. І дякувати Богу, ми відкрили 25 нових церков в двох областях. На жаль, на сьогодні є окуповані території і, на жаль, багато місіонерів вони вимушені переїхати в другі місця. Але я маю надію, що все воно буде відновлено, і буде деокупація, і Бог явить милість. І тому, що сьогодні місіонерська праця, вона дуже потрібна у нас в Україні. Я знаю, що багато людей віруючих виїхало, і декотрі вже і не вернуться. Тому дуже добре, що і сьогодні є підготовка місіонерів на місіонерську працю. І я вже зараз запрошую на Донеччину, на Донбас, ті, які зараз ще вчаться, а може вже і є. Я вірю, все-таки прийде мир на нашу землю, Бог звільнить нашу Україну, нашу землю від тих окупантів. І дуже велика потреба, щоб проповідувати слово тим людям, які ще далеко від Бога. Хочу вам сказати, що коли оце такий стан війни і дуже багато труднощів в житті людей, тоді люди шукають Бога. Я скажу, що зараз, незважаючи на те, що багато віруючих виїхало, але там на Донбасі дома молитви переповнені людьми. І це нові люди. І дуже багато ще в ті часи казали, і сьогодні кажуть, аби і не війна, ми в церкву не прийшли. У нас зараз дуже велика потреба в проповідниках, дуже багато потреби в служителях Божих. Тому я вдячний Богу, що ви вірні Богу, ви служите Богу, і хай Бог вас рясно поблагословить той праці, де ви працюєте для слави Божої. Амінь.
Дякуємо, Анатолій Іванович, дякуємо. Запрошуємо брат Ростислав. Це правда, брати і сестри, що Донеччина особливий регіон. Запрошую завтра, будуть свідчити місіонери із прифронтових регіонів. Приходьте, будь ласка, ви почуєте більше свідчень. Прошу, брат Ростислав.
Шановна конференція, я звертаюся до всіх працівників, місіонерів місії «Голос надії». Я вітаю вас. І хочу подякувати вам. Знаєте за що? Що ви не залишили Україну, а залишились в Україні. Хай вас Бог благословить. Ви знаєте, я так дивився, коли почалась повномасштабна війна, думаю, що ж воно буде з місіонерами, які особливо працювали, хтось при фронтових зонах, та ж сама Донеччина, Луганщина. Хтось вчасно виїжджав і свідчили про те, що ще нас не обстрілювали, але за годину до обстрілу, каже один місіонер до дружини, складаємо сумки, бо у нас дуже мало часу. А вона каже, та ти що? І каже, ми за годину встигли зібрати сумки, і через годину ми вже були в машині після першого обстрілу. Я дякую, що ви залишились, хай вас Бог благословить. Були переживання такі, я думаю, у Петровича були, коли думали, як працювати з місіонерами, які не зовсім хочуть щиро працювати. І якось сказати людям, скаже, що працюєте, ну, що вони видадуть більше, якщо його нема. І я десь навіть дякую Богові, що коли почалась війна, не треба було вказати багатьом. Ну, не всі ж місіонери. Хоч ми кажемо, всі місіонери, сьогодні ми чули, перший місіонер був Господь. Але хтось мусить і дрова рубати. Хтось мусить бути шофером десь. Бо є, сьогодні розказували, що місіонер то всі професії має мати, так? Це теж добре. Це теж добре йти на місіонерство, мати професію. Я вдячний Богові за кожного із вас, що ви є там, куди вас покликав Господь. Хочу залишити одну думку для всіх нас, але прочитаю два місця Слова Божого і залишити думку на цих текстах. Перше місце, 11-й псалом, 3-й вірш. Як основи зруйновано, що може зробити праведник? І друге місце. Післання до євреїв, 12 розділ, 3 вірші, з 26 по 28. Його голос тоді захитав землю, а тепер він дав таку обітницю, кажучи: ще раз захитаю не тільки землю, але і небо. А слова «ще раз» означають зміну того, хто хитається, як створеного, щоб залишилось непохитне. Отже, приймаючи царство непохитне, будемо триматися благодаті, якою будемо служити Богові з благоговінням і страхом. Ми сьогодні чули, Христос каже: я побудую церкву, і ворота пекельні не витримають її натиску. В другому перекладі написано: ворота пекельні не здолають її. Я думаю, ближче до того, що Господь сказав, тому що Він будував церкву і поставив, щоб вона йшла і приносила плід. Дав і силу. Ми святкували, Христос говорив, ви приймете силу, і дав владу. Але що може зробити праведник, якщо зруйновані основи? <clears throat> Коли Бог творив землю, в шостий день Він створив людину чоловіком і жінкою. І все, що створив Бог, Він створив для людини. І ми знаємо, що коли десь не попильнувала людина і втратила владу, яку Бог дав для неї, і людина була вигнана з раю. Але прийшов другий Адам, який повернув втрачений рай. І він дав сьогодні нам силу і владу йти проповідувати людям про Царство Боже. І я читав, зупиняюсь на цьому вірші. Отже, приймаючи царство непохитне, будемо триматися благодаті, якою будемо служити Богові з благоговінням і страхом. Страх Господній є початком мудрості. І віддаленням від злого це розум. Шановні місіонери, брати і сестри. Ось що хоче, щоб ми мали сьогодні Господь від мене, від нас, від усіх нас, приймаючи царство непохитне. Христової церкви пекло не звалить, <clears throat> бо вона на скелі, на Христі стоїть. Слава Ісусу Христу!
І ми щасливі, що ми можемо сьогодні звіщати людям про це царство. Все хитається, захитається і небо. Але церкву, яку будує Ісус Христос, вона непохитна. Нехай Господь благословить кожного із нас бути будівничим, бути тим, можливо, маленьким хрувачком, як свого часу говорив один проповідник, але бути в будівництві церкви Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дякую, брат Ростислав. Ти, як ніхто інший, знаєш ситуацію в місіонерстві. Брати і сестри, нас сьогодні тут зібрано біля 300 людей, з них 212 – це співпрацівники місії, і 30 гостей з інших областей, а також 10 служителів з інших областей регіонів. Безумовно, за короткий час я буду давати інформацію, не всі з наших співпрацівників могли сьогодні бути разом з нами. Деякі з них, особливо які служать у Західній Європі, звернуться до нас зараз із вітальним словом і процитують заклик нашої конференції «За словом Твоїм, Господи» на мові тих народів, серед яких вони проповідують Слово Боже. Дорогі оператори, все добре у вас, будь ласка, будь ласка.
Дорога конференція місії «Голос надії», щире вітання вам з Іспанії. Buenos días, amigos. Мене звати Руслан Вознюк. Я являюся місіонером місії «Голос надії» і представляю місіонерів, які трудяться в Іспанії. Це сім'я Шаповалових, Аня і Володимир з Малаги, це сім'я Юдіних, Микола і Ангеліна з Марбеї, і це благословені сестри з Альмерії Віра Ковердюк і Валя Готь. Я несу також пастирське служіння Церкви Спасіння Боже міста Малага і є відповідальним регіональним пресвітером провінції Андалусія. Найперша наша ціль як місіонерів – це відкриття або утворення нових церков в цьому місці, де ми живемо, це курортна зона Коста-дель-Соль. Тут проживає чимало наших українців. Друга наша ціль, в якій ми рухаємось, це відкриття або утворення церков у всіх великих містах провінцій, які входять в нашу провінцію Андалусія. Серед багатьох наших проблем, таких самих, мабуть, як і у вас, найперша наша проблема – це щоб Господь підіймав на цьому місці місіонерів, служителів, а також щоб Господь присилав в цю країну служителів і місіонерів, тому що велика-велика потреба в цьому, бо велика праця є в Іспанії. Бажаємо вам, дорогі брати і сестри, виконати всю волю Божу і залишитися вірними Господу в своєму покликанні. Conforme a tu palabra, Señor, по слову Твоєму, Господи.
Щирі вітання всім учасникам конференції місії «Голос надії», молитовникам і фінансовим партнерам. Мене звати Петро Синюк, і я разом з дружиною Яною несемо служіння в Хорватії на Західних Балканах. Ми служимо в локальній церкві містечка Доні Міхоляц, а також служимо в різних проєктах інтернет-евангелізації, які мають на меті донести Євангелію до якомога більшої кількості людей серед народів Західних Балкан, а саме сербів, хорватів, боснійців та інших народів. Наша ціль – проповідь Євангелії і співпраця з локальними церквами. Наші молитовні потреби – це наш статус на проживання, це духовні та фінансові потреби. Бажаємо всім учасникам конференції сили від Бога в проповіді Євангелії, натхнення від Духа Святого і благословінь та миру. По Твоїй речі, Господине.
Вітаємо вас, дорогі брати та сестри. Ми сім'я з Хорватії, яка несе служіння в місті Пожега. Я займаюся пасторським служінням та служінням біженцям з України.
Також служимо підліткам та молоді із України і з Хорватії, тут місцево.
Наші цілі, щоб люди наверталися до Бога і зростали в відносинах з нашим Господом.
Молимось за те, щоб в локальній церкві віра людей була міцною.
Бажаємо вам дуже гарно провести час на цій конференції. Хай Господь вас благословить. І на хорватській девіз звучить так: «По речі твої».
Вітаю усіх присутніх в цьому залі. Мене звати Оксана Корнійчук. Зараз я знаходжуся в Україні, але вже більше року я проживала в Чехії, в місті Млада Болеслав, і там несла місіонерське служіння. А саме рік назад у нас відкрилася в цьому місті нова церква, і разом з командою ми служимо та проповідуємо звістку Євангелія тим українцям, які приїхали туди під час війни і які проживали ще до війни. Моє служіння заключається в тому, що я працюю з дітками, з маленькими дітками в недільній школі, беру активну участь в молодіжному служінні. А також я хочу привітати усіх учасників конференції девізом нашої конференції на чеській мові. Але к слову твему. Нехай за словом Господнім у вашому житті буде виконання Господньої волі. Благословінь кожному в вашій праці, сил та натхнення.
Вітаю конференцію місії «Голос надії». Бажаю плідної праці і рясних Божих благословінь. Мене звати Віталій Маланчук. Ми з сім'єю після квітня місяця 22-го року переїхали в Скандинавію. Нас 6 чоловік. Проживаємо в місті Вестерос, Швеції. Це 100 кілометрів від столиці Швеції Стокгольма. Наша праця полягає в проповіді Євангелії для нашої української діаспори і направлена на українських громадян. Несу служіння відповідального за церкву в цьому місті. Просимо конференцію молитися за нас, просимо, щоб Господь підтримував, щоб вів, щоб давав бачення проведення служіння, також мудрості у згуртуванню людей навколо імені Ісуса Христа. Зараз я хочу озвучити девіз конференції «По слову Твоєму, Господи» на шведській мові. Enligt ditt ord, Herre.
Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, місіонери місії «Голос надії», дорога конференція. Мир вам з Німеччини. Ми, сім'я Луговських, Сергія і Ніни, сьогодні несемо служіння в українській новотвореній церкві міста Бломберг, відповідальний за відділ освіти в Німеччині. Організовуємо домашні групи у сусідніх містах, таких як Борхем, Пірмонт, Люгде, місто Барентруп. Організовуємо благодійну допомогу для України. Маємо на меті сьогодні проповідувати Євангеліє серед українського народу, який сьогодні проживає в Німеччині. Офіційно зареєстрованих таких людей сьогодні більше мільйона. Також маємо на меті досягати німецькомовне населення. А наші молитовні потреби – це щоб Господь сьогодні вже утверджував розпочаті церкви, домашні групи та служіння. І також, щоб Євангеліє воно ширилось не тільки серед українців тут, в Німеччині, а й на німецький народ, який так щиро прийняв сьогодні так багато українців. Nach deinem Wort, Herr, according to your word, Lord, по слову Твоєму, Господи.
Вітаю дорогу конференцію «Голос надії», браття і сестри. Дуже хотілося б бути разом з вами, але обставини такі, які є. Зараз у нас проходить табір. Наступних 2 неділі також і дитячий, і молодіжний табір заплановані.
Прошу підтримати нас, щоб Господь благословив цю працю, цей посів. Насправді роботи є дуже багато. Люди, можна сказати, що зараз шукають Бога, але працівників треба. Польща в цьому дуже має велику потребу. Якщо в когось є на серці переїжджати кудись далеко, то можна встановитися тут, близько, біля України і служити. Ми з своєї сторони допоможемо, чим зможемо. Знаходимося в Варшаві, зараз у нас є біля 40 членів церкви. 29 липня ми хочемо провести ще хрещення. Щире вітання від нашої сім'ї і Божого благословення.
Дорогие друзья, мир вам! Мы приветствуем вас с моей супругой Александрой Ольгой Цыбушкиной из Объединенных Арабских Эмиратов, город Дубай.
Дорогі наші друзі, брати і сестри, прийміть щире вітання від нашої сім'ї.
Последние полгода мы несем здесь пасторское миссионерское служение.
Серед мігрантів країн колишнього Союзу це Україна, Росія, Білорусія, Молдова, Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Вірменія, Грузія.
Занимаемся организацией альфа-курса, проводим евангелизации, проводим обучение в церкви, открыли библейскую школу. И мы просили бы вас от всего сердца помолиться за нас, чтобы Бог дал нам свою благодать совершать эту работу вот в условиях тех вызовов, с которыми мы сталкиваемся в этом арабском мире. Попросить, чтобы Бог дал нам водительство Духом Святым, дал нам силы, дал нам мудрость, как это делать. И чтобы Господь устроил финансовые все наши вопросы нашего служения, поскольку мы живем только верой. Очень часто нам приходится говорить здесь на английском языке. По-английски мы говорим это according to your word, oh my Lord. Поэтому пусть Господь благословит, чтобы по Его Слову Божья благодать и благословение было с теми людьми, кто нуждается в Его благодати.
Мир вам, брати і сестри, дорогі місіонери, щиро вітаю вас на цій конференції. Дуже сумно, що тільки онлайн, що не можемо бути разом. Ми з сім'єю вже рік знаходимося тут, в Єрусалимі, в Ізраїлі. По мірі можливості звершуємо якусь працю, маємо вже вдома домашню групу і маємо надію, що вже в цьому місяці перейдемо в орендоване приміщення для того, щоб трошки більше приймати людей. Я роздумував над нашим девізом «За словом Твоїм». На івриті це «Лефі дварха Адонай», як ти скажеш, Господь, за словом Твоїм. І хочу побажати, брати і сестри, щоб саме так, саме за Божим Словом ми будували і наше життя, і наше служіння. Тому бажаю всім нам, не дивлячись ні на що, де б ми не знаходились зараз, нехай за Словом Господнім будується наше життя і наше служіння, і нехай слава Господня супроводжує кожного з нас там, де ми є. Благословінь вам!
Знову будемо співати разом. Піднімімося, будь ласка.
Куди тепер іти нам, куди шлях проложить? Без тебе, любий Боже, де можна відпочить? Лиш там знайду спокій я, лиш там кінець сльозам, лиш там забуду горе, де Бог царює сам. О, як би поспішити війти в небесний край, бо ж там моя вітчизна, блаженний світлий рай, лиш там знайду спокій я, лиш там кінець сльозам, лиш там забуду горе, де Бог царює сам. Не знаю, що зі мною зробилося в ту мить, що серце, мов на крилах, у край святий летить, лиш там знайду спокій я, лиш там кінець сльозам, лиш там забуду горе, де Бог царює сам, лиш там знайду спокій я, лиш там кінець сльозам, лиш там забуду горе, де Бог царює сам, царює сам, царює сам.